Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій, ви на каналі WotBlitz Brothers. Е, Нік у грі у мене SmashShow_xoxo. Сьогодні огляд на танчик DraveDigger або Могильник на український. Ну і ще трошки давайте інфи по каналі. Е, Цей канал ми створили з братом на двох. Е, Тут ми стараємося робити відоси почергово. Тобто деякі викладає мій брат Богдан, деякі я. Е, Також стараємося стрімити кожен день або через день, як виходить. І будемо дуже вам вдячні за те, що дивитесь нас, за, за те, що спілкуєтесь з нами, ну і тому подібне. Тому не забувайте підтримати нас лайком, ми будемо бачити, що вам цікаво, і будемо робити контент частіше. Ну і, звісно, підписуйтесь на нас, це для нас дуже важливо. Дякую всім і переходимо до танчика. Тож, друзі, ми в ангарі, дивимося на такий прикольний танчик. Комусь подобається на вигляд, комусь ні. Але фішка в нього в тому, що він унікальний. От, він фановий танчик, тобто на ньому можна відволіктись від десяток, можна покайфувати собі і так далі. Такі от танчики, як Хелсінг, Анігілятор, ну і так далі. Е, дивіться, я б хотів зібрати їх всіх, тому мене цікавлять такі фанові танчики. Е, я кажу ще раз, щоб відволіктись деколи, покайфувати, поіграти. Е, не робіть ніколи так, як я, сьогодні є розіграш, так? Е, він ще буде п'ять днів. Він мені випав перед останнім, як бачите. Не робіть такого, тому що це є одинадцять тисяч голди. Ну, так як мені він потрібен, цей танчик, бо я хочу зібрати ці всі танчики, такі як Хелсінг, Анігілятор там і так далі. Оці всі танчики я б хотів зібрати в свій ангар. Саме фанових танчиків. От, і тому я відкривав, тут я потратив одинадцять тисяч голди. Його можна купити, ну, тобто ця вся рулетка коштує тринадцять тисяч голди. Так ВГ оцінили цей танк. Дорого, не вартує своєї ціни, але ну, вже як є. Так? Пораджу, тут можете попробувати відкрити, якби я, я був простим ігроком, наприклад, то б я відкрив там максимум там, до п'ятисот голди. От я би покрутив рулетку там чотири чи п'ять разів і все. От випав, випав, не випав, ну то не випав, отак. Тому о, ВГ, як завжди, тут шанс маленький. Зараз подивимось. А, у мене не показує, тут сто відсотків пише на останній цей. Там, по-моєму, нуль вісімдесят відсотків, якщо я не помиляюся, там, ну, там малий відсоток на танк, тому рулетка як рулетка. Дивіться самі. Ну, максимум я б потратив п'ятсот голди, якби я був простим ігроком. Давайте так, давайте переходимо, може, до ТТХ танка. Подивимося на його ТТХ.
Е, дивіться, так, е, дві тисячі двісті шкода, дві тисячі двісті вісімдесят два шкода в хвилину. Ну, непогано, як для сьомого рівня, так. Е, це є, що в нас тут цікавого? Цікаво у нас барабан. Барабан у нас на шість снарядів, ка де між снарядами нуль шістдесят сім секунди. От, а ка де цілого барабану одинадцять секунд майже. Ну, теж непогано, на цифрах виглядає дуже добре. От. Далі. Середнє пробиття броні сто сімдесят вісім бронебійними. Ну, дивіться, в того ж самого Тігра першого пробиття двісті три. Ну, але Тігр перший це ж імба на сьомому рівні. Тому може бути, так? Може бути. З сімками себе цей танчик е, чує добре. Е, альфа одного снаряду дев'яносто, підкаліберними сімдесят п'ять. Тобто з бронебійних виходить десь під шістсот урону, е, підкаліберними десь виходить під п'ятсот урону. Ну, це ми зараз перейдемо е, в тренувальну кімнату і подивимося. То давайте переключимося туди. Так, дивимося з екрана Тигра першого. Бачимо, що башта, тобто щоки сірі, ен ел де сіре, звичайно, туди все залітає. Між ве ел де та баштою теж є сіра зона, туди теж залітає. Нагадую, що в Тігра першого пробиття двісті три, так само пробивається в сосок. От, е, дивимося, чи може танчик потанкувати ромбом, може. Треба так робити. Якщо тігр візьме більший кут, це вже, звичайно, буде залітати. Ну і, і в ці екрани не залітає знаряди, туди не стріляйте. Ці екрани танкують. От. Ну, як бачимо, танкують. Це і тігр перший. От, е, зараз ми перейдемо на Т двадцять, подивимося СТшка Т двадцять американської гілки. Подивимося, що він зможе. В Тігра першого двісті три пробиття, в Т двадцять сто шістдесят вісім, якщо я не помиляюся, десь так. Ось бачимо з екрану Т двадцять все червоне. Тобто цей танчик проти СТ-шок сьомого рівня чує себе комфор-, комфортно. Так. Е, ця планка не пробивається пробиттям до двохсот. Вже більше двохсот ця планка пробивається. Тобто туди можна спокійно закидувати. Катки теж танкують. От. І навіть під таким високим е, кутом е, все одно СТшка з пробиттям сто шістдесят п'ять чи сто шістдесят вісім, я перепрошую, бо вже забув, не пробивається. Е, от ось так. Оця зверху, як його назвати, не знаю, шляпка, теж не пробивається, можете туди не стріляти.
От. Цей танчик, він комфортний проти сімок, шісток, проти вісімок йому тяжко, тому треба грати сейвовіше. Треба старатися не попадатись лишній раз. Частіше їздити на ес те фланги, вам там буде комфортніше, а танчик дозволяє, тому що як для тяжкого танка у нього хороша мобільність. Дивимось, що на СТ-шці можна закрутити, спокійно ставити на каток і вже під таким кутом буде пробиватися. Ось так. Так що зараз переходимо, дивимося на його, на ефективність його барабану, а потім перейдемо в live режим, зіграємо бій, подивимося, як він себе чує в рандомі. Вистрілюємо барабан. Бачимо, що вилітає п'ятсот шістдесят сім урону, ну, так як я казав на початку, там вилітає під шістсот урону. Переключаємося на підкаліберні і пробуємо зараз пробити підкаліберними. І бачимо чотириста сорок шість урону, друзі. Не сказав, що багато, але і немало. Тож, переходимо в бій. Так, добре, друзі, йдемо до бою. Пробуємо, що в нас з того вийде. Дивимося обов'язково на сетап. Що там у нас? Почекаємо. Ну, двісті шістдесят гравців в черзі. І чекаємо. Є. Ага, дивимося, ми в топі. Що ми тут бачимо? Це є тяжкий сетап тяжких танків. Хіба одна ЛТшка, дві, одна СТшка в них. І наш Лео повинен там розібратися з ними, тому ми їдемо до Т Т. На сьомому рівні ми себе комфортно чуємо. Ага, дивлюся, що взагалі капець. Так. Бачимо, що наша ціла команда поїхала на міст. Добре, ми постараємося тут зіграти на перекатці. Підловити когось. Давайте тако станемо тут ромбом. І чекаємо. Бачимо, на точці Б вже хтось стоїть, значить зараз будуть вони переїжджати.
І так, я в засвіті, це максимально погано. Але тут нічого не зробиш. Чекаємо. Чекаємо, хто там може бути на точці Б. Бачимо шість танків, так? Тут один на точці Б. Добре. Задовго стоїмо, мусимо їхати. Зараз ми зіграємо. Так. Роздаємо свій барабан. п'ятсот вісімдесят три урону, і це один не залетів, тобто там було би плюс шістсот. шістсот плюс точніше. Ну я ж кажу, на сімках цей танчик отак їдемо, підстав... просто їдемо прямо, ставимо ломб і розбираємо КВшку. Ну, фугас. Він навіть не вистрілив. Душимо далі просто. От, користуємося, забираємо ЛТшку зараз. Фугасами немає смислу стріляти, там пробиття двадцять. От. Отак виходить грати. Максимально фановий танчик, друзі. Давайте їдемо, будемо душити ФВшку. Їдемо по неї, бачимо, що ми її не забираємо. От. Зразу стараємося їхати лобом. І просто роздаємо цілий барабан. От. Ховаємо ел ен ел де, щоб він... Подивимося, чи він щось може зробити. Не може. Звичайно, не може, тому що ми в нього в прицілі червоні. І роздаємо ще один барабан. п'ятсот шістдесят, вже дві тисячі шістсот настріляли. Я ж кажу, просто получаєш задоволення від гри в таких іграх. Ну і лишився у нас тігр перший, не знаю, встигнемо ми ще якогось урону настріляти чи ні. Постараємося настріляти. Рахунок шість два. Так, так, лишіть нам його ще. А, один не залітає. Ну, чотириста нормально. вісім секунд ка де, можливо, ще трошки поживе тігр. Ще для нас не поживе. Добре. Отакий бій у нас получився перший, ну це з сімками, звичайно. З сімками він себе чує дуже комфортно, цей танчик. три тисячі урону накидали. Друга степінь. Йдемо ще один бій, подивимося.
Що у нас? Можливо, закине до вісімок. Буде доречно вам показати, як грається танчик на вісімках. Ну, на сімках ви бачили, я просто їхав вперед. Е- просто їхав, наставив лоб і погнав вперед. Як бачили, клінчувався зразу з ФВ, з ФВшкою двісті першою. Вона і так нічого не могла зробити, але е, клінчуєшся і він тебе просто пробити не може. Йому не вистачає пробиття. Ну, на жаль, знову кинуло до сімок, зіграємо ще цей бій. Теж завжди дивимося на сетап, куди їхати. З вісімка, з вісімками, скажу зразу, частіше ви будете їздити на ес те-фланг, ви там будете ефективніші. Тому що з тяжкими танками вам буде дуже тяжко. Представте собі, як проти вас приїде імба восьмого рівня Тігр два. Ви нічого не зробите йому, абсолютно. Дивлюся ж, їду я один. От, але я не буду дуже піджиматися, я стану тут і попробую відіграти тут. А далі відіграю, подивлюся, як зі засвітом. Хто звідки буде світитися. Ну, звичайно, бачу. Треба, треба повністю чекати. Ну, дали хіба двісті урону, насправді. Але справа в тому, що нас може зараз підставиться він чи ні. О, нам не хватає. Не хватає нам УВНів, це є та проблема, про яку я казав. п'ять УВН вниз, КВН, перепрошую. Нам недостатньо. Недостатньо. Ну-ну, давай. Пробуємо танкувати щось там. сто урону. Не пробиваємо. Зараз попробуємо в сосок. А, він не підставляється. Давайте піду на КД. Дивлюся по сетапу, що наша СТшка там справляється. ТТ вже піднім... піджимає справа. Добре, молодець. От помиляється. А, він помиляється і я помиляюся, тому що я не можу виїхати, мені не вистачає КВНів. Ну і все, їдемо тут душити просто отак. Лоб. А, вони цілять мене в ен ел де. Якщо, як бачите, цілять вже в ен ел де, і мені вже складніше. Добре, ми його мусимо забирати. Йдемо на КД. Йдемо на КД і ми зараз розіграємо його. Ну, це чотири нуль, як бачите. Тут я вже зіграв акуратніше. І їдемо тут душити, тут вже можна розмінювати свої ХП.
І видали цілий барабан. Ну, тисячу двісті урону. Це, що ми встигли настріляти, але я стояв. Тож, друзі, це такий танчик фановий. Мені він дуже подобається. Звичайно, хотів би я зараз ще смешера, тобто крушака, або анігілятора, звичайно. Е, Хелсинг у мене є в ангарі, тож чекайте відоса, скоро він вийде на Хелсинг. Це взагалі дуже кайфовий танк. Так що, друзі, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь. До зустрічі, братва. Чекайте нових відосів.